Цього бешкетника звати Іван. Йому скоро три, він не дає ні хвилини спокою мамі. Вона весь час обертається на малого. Історія, каже жінка, в неї бурхлива, а дитина вистраждана. Хлопчик народився семимісячним, у мами діабет.
Відвезли в реанімацію, ось на першому етажі у нас Варениця Олександр Олексійович. Тут сім днів полежав, у нього дисплазія легких була, анемія. Ну, слава Богу, виходили. Ви... А на другому етажі Гончарова Юлія Олексіївна. Уже дохажувала у нас вже до кінця.
Функція основна лікарів полягає в тому, щоб допомогти такому маленькому організму перш за все вижити і потім вже рости і розвиватися для того, щоб мати такі ж результати, як і діти, які народилися у терміні нормальному.
Ваня нічим не відрізняється від однолітків, народжених вчасно. Він ходить до дитячого садочка, зрозуміло для свого віку говорить і, як усі, не сидить на місці. Щоправда, його регулярно оглядають лікарі та спеціалісти Центру раннього розвитку, що при обласній дитячій лікарні. Медики кажуть, народжені передчасно у групі ризику. Їх слабке місце – легені та нервова система. Чимало цих малих доганяють своїх однолітків уже за рік-півтора, хтось до п'яти. Ця дівчинка – дама з характером, так її називає мама. У свої п'ять вона пише, читає, а ще дуже любить малювати. Мама Юлія неохоче згадує, народилася Оля із вагою кіло триста, семимісячною.
Боролись мы за жизнь, было тяжело из-за того, что она, ну, очень маленькая была, всего-навсего двадцать восемь сантиметров. И даже страшно было на руки ее взять. Мы около двух месяцев ре- лежали в реанимации, потом нас выписали, мы были дома, занимались плаванием упорно, закаливанием.
Всесвітній день передчасно народжених вигадали самі лікарі. У Полтавському перинатальному центрі щороку із цієї нагоди приймають гостей, пацієнтів, яких не так давно виходжували.
А вот кто с пальмочкой маленькой.
Цього дня медики не приховують розчулення.
Смотришь на результаты, радуешься, и какая у нас хорошая работа.
Навіть маленьке досягнення кожного такого поспішайчика – це велике чудо. І ми, лікарі, які були з ними на перших етапах, коли їхньому життю була велика загроза, звичайно, дуже раді.
Серед гостей у перинатальному мама, у якої трійня – Артем, Аріна та Ліза.
Родились мы очень маленькие. Вот. Но благодаря врачам теперь такие, как есть. Удаленькие, все рушим, крушим. Очень такие друг за друга держатся, все делают вместе. Плакать вместе, смеяться вместе, играть вместе, все вместе.
Всю жизнь помнить будем и благодарить всю жизнь будем. Спасибо им огромное. И спасибо за, за перинатальный, спасибо за то, что он спасает наших детей.
Потому что если
За все спасибо.